Ми з вами прийшли на площу філармонії. В австрійський період ця площа називалася Мучна площа. Оскільки Чернівці були торговим містом, на кожній площі чимось торгували. Тут торгували мукою, і чернівчани називали площу Мельпляц. Так, німецька мова була державною в австрійський час, і всі площі називалися, звичайно, що німецькою мовою. І так площа називалася до того часу, як збудували будинок музичного товариства. Ось цей от будинок був збудований в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році в стилі неоренесанс, але оскільки коштів на будівництво не вистачало, то, можливо, архітектурним шедевром він не став, але в цьому будинку виступали такі відомі артисти, як Соломія Крушельницька, Енріке Карузо, Артур Рубінштейн, Федір Шаляпін. Коли виступав Шаляпін, відкривали вікна, тому що від звуків його голосу тріскали шибки. І коли Шаляпін вийшов після концерту, то побачив, що на вулиці його слухає набагато більше шанувальників його таланту. Вікна відкриті, все добре чути, за концерт платити не треба. І ось коли цей будинок був тут збудований, то, е, було вже вирішено, що назва площі Мучна не звучить для такого будинку, і назвали площу площею Рудольфа на честь сина австрійського імператора. М, Всю територію площі в радянський час займав критий продуктовий ринок, тому площа не мала привабливого вигляду для туристів. Критий ринок тут функціонував до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І тільки в дві тисячі п'ятому році, до п'ятсот дев'яносто сьомої річниці міста Чернівці, ця площа була відремонтована, так, і подарована чернівчанам на День міста, чернівчанам і гостям міста. Ще один будинок на цій площі – це готель «Брістоль». Назва збереглася над вікнами четвертого поверху. Цей готель був збудований в тисяча дев'ятсот п'ятому році у стилі модерн, а в Австро-Угорській імперії цей стиль називався стиль віденської сецесії. І цей готель був один з найдорожчих і найвишуканіших готелів у Чернівцях. На першому поверсі був один з найпрестижніших ресторанів, а зараз тут гуртожиток медичного університету.
Ого!
І ще одна деталь цікава на цій площі.
Я явно не туди вступила.
Зверніть увагу, колонка для води. Вона декоративна, зараз не працює, але в австрійський час такі колонки стояли на площах, і її зараз встановили тут для того, щоб показати, що в австрійський період Кожна деталь на площі повинна була мати естетичний вигляд. В Чернівцях діяв архітектурний комітет, і е, в цьому комітеті узгоджувалося будівництво не тільки будинків, а й всіх окремих деталей, навіть як і колонки для води. Так? Тобто і колонка для води повинна була вписатися в навколишній ансамбль площі, в навколишній ансамбль вулиці. І зараз ми з вами підемо на основну площу міста нашого, на центральну площу. По вулиці
Площі ні.
Гуртожиток, Олег.
Ти вже
Так.